Сьогодні, 29 червня, міська влада здійснила виїзний брифінг для журналістів з метою розповісти, як проходить реконструкція міського парку та міського будинку культури. Загальна реконструкція міського парку розпочалася ще з відновлення алеї закоханих, облаштуванням доріжки від Лебединого озера та оглядового майданчика до Альпін-парку. За словами міського голови Михайла Сімашкевича, було поставлено чітке завдання – відновити парк для громади міста. Поетапно ці плани втілюються у життя. Зараз дійшла черга і до реконструкції центральної відпочинкової зони. Кошти на капітальний ремонт парку в сучасному стилі передбачені у співфінансуванні міської влади та приватного бізнесу. За інформацією заступника міського голови Сергія Бабія, центральному парку міста загальною територією 9 гектарів сьогодні 130 років. Останній капітальний ремонт тут проводився 50 років тому. Тож 2012 року Департамент житлово-комунального господарства замовив у проектному інституті «Менас» власний проект реконструкції цієї зони відпочинку. Загальна концепція проекту передбачає 5 етапів. Перший – це успішно облаштована алея до Лебединого озеру і зони відпочинку «Сонечко». Другий – вхідна група парку, роботи над якою наразі завершуються. Третій етап передбачає встановлення нових підпірних стін з каменю, закладання кольорової плитки. Кошти на цей етап – 300 тисяч гривень, уже за дорученням мера виділені. Четвертий етап – найбільший і закінчується він роботами біля будинку культури. Заплановано встановлення красивої клумби, далі європейського майданчика. У центрі також передбачається дитяча ігрова зона.
Ці кошти міська рада на пропозицію міського голови гроші виділила. Сьогодні ми виконуємо роботи і знаємо, що вони профінансовані. Цих 330 тисяч вистачає для цих робіт. Четвертий етап є самим великим. Четвертий етап починається от від цього дерева і закінчується аж там, де була колись сцена. Ми нічого нового привносити сюди не збираємося. Ми хочемо єдине, що в цьому проєкті він передбачає також справа і зліва підпірні стінки, щоб земля не падала на саму плитку. Все це буде замощено плиткою. Ліва і права сторона цих фонтанчиків маленьких, її на проєкті вже не буде. На першому буде красива клумба, а друга зовсім не буде. На місці другої буде влаштована європейська така невеличка площадочка, європейська площадка для того, щоб можна було, коли на сцені буде хтось виступати, можна було поставити стульчики і на цей час можна було так по-європейськи щось там побачити, послухати.
Наступним об'єктом, який показали журналістам, став міський будинок культури. Наразі тут продовжуються відновлювальні роботи, які проводить приватне підприємство «Будмонтажсервіс». Вони займаються реставрацією залів, коридорів, підлоги, сцени та даху. Згідно з проектно-кошторисною документацією, вартість капітального ремонту цього об'єкту становить понад 12 мільйонів гривень. Як повідомив міський голова Михайло Сімашкевич, субвенції з обласного бюджету, починаючи з серпня 2016 року, буде виділено ще 4 мільйона гривень. А за клопотанням народного депутата України Володимира Мельниченка з державного бюджету на програму «Капітальний ремонт міського будинку культури» передбачено понад 6,5 мільйонів гривень. Окрім цього, планується виділення коштів міського бюджету на придбання крісел для глядацької зали. Далі у відеосюжеті.
Пожежі, яка відбулася 3 роки тому назад, фактично перший поверх і другий поверх нашого будинку були зруйновані. Своїми силами будинок культури зробив декілька кабінетів, які були на другому поверсі. В край незадовільному стані був і оглядовий зал, сам зал для людей, сцена, взагалі все, що було навколо нашого будинку культури. Ви бачите, що і ремонту потребує взагалі сам будинок культури з зовнішньої сторони. У 2015 році ми мали змогу виділити 1 700 000 гривень для того, щоб розпочати роботи по реставрації залу хоча б робити і коридорів. Цього року ми виділили 400 тисяч для продовження робіт, але завдячуючи спільній роботі таки, міська обласна рада нам виділила з фонду регіонального розвитку 4 мільйони гривень. І дуже великим таким здобуттям для нас стало 6,5 мільйонів, які згідно з законом, який виділяє на кожного депутата-мажоритарщика певну суму коштів для розвитку округу, у нас 193 округ, депутатом якого є Володимир Мельниченко, виділено 6,5 мільйонів, які поки ще не поступили, але до кінця серпня місяця вони обов'язково будуть у нас, тому що вже розпорядження є Кабміну, хоча воно ще не підписане. Тому таким чином та сума, яка загальна для ремонту 12 мільйонів, ми ще в нього не вкладаємося, але ми за ці кошти хочемо зробити, перш за все, зал, коридори, туалети, кришу, сцену. Сцена має бути сучасна така, вже ми не дивимося на ті кошти, які мають витрачатися. І обов'язково це мають бути нові крісла для цього залу, тому що ми хоча ті і більш-менш реставрували, але вони вже не відповідають тим вимогам, які на сьогоднішній день, на сьогоднішнє сьогодення мають відповідати іменно безпосередньо відповідно до того ремонту, який буде зроблений. Тому
Це хід робіт, які труднощі, коли ви думаєте завершити ремонт, щоб кам'янчани зайшли вже в оновлений будинок культури?
Завершення робіт буде залежати від виділення коштів на проведення робіт. А поки що ми йдемо по графіку. Стараємося роботи виконувати дуже якісно.
Отже, маємо надію, що міський парк та будинок культури запрацюють у повному режимі вже до кінця цього року.